Якщо ви бажаєте швидко просунути свій товар або послугу, нічого не заважає вам знайти гарних авторів контенту, які мають дуже гарну цільову аудиторію, яка взаємодіє з цим автором, і ви можете співставити поведінку цієї цільової аудиторії того автора контенту із бажаною аудиторією для вашого бренду та бізнесу, то нічого не заважає вам звернутися із пропозицією про співпрацю на бартерній основі, на взаємному піарі, на невеликій навіть оплаті ви можете досягнути дуже швидко інтеграції в потрібному місці і потрапити на очі конкретним людям, які вам потрібні вже сьогодні. І друге, не забувайте про TikTok рекламу. TikTok реклама доступна для запуску, особливо ефективно, якщо ви пропонуєте якийсь онлайн-продукт. Ви можете охопити зараз українців, які знаходяться за межами України. До ваших послуг Google, Facebook та Instagram реклама. Так, це вимагає того, що треба з цим розібратися. Але це може одразу змінити хід вашого бізнесу вже сьогодні, як тільки ви налаштуєте правильну рекламну кампанію на правильну цільову аудиторію. Пам'ятайте, що рекламним платформам, так само як і алгоритму TikTok, йому немає різниці і немає жодної складності в тому, щоб знайти потрібних вам людей, які можуть здійснити замовлення вашому бренді або бізнесу. Це завдання однакової рівної для них складності, що знайти клієнта на, наприклад, вашу брендову сумку, а що знайти клієнта, наприклад, на автомобілі, які ви продаєте. Для цих систем це взагалі не має ніякого значення. Значення має тільки ваша маркетингова стратегія, грамотний таргетолог і бюджет більшою мірою.